Виноград сорту Італія. Станом на перше вересня. Попробував, ягода ще не набрала цукру, кисленька, але він вже має мускатик. Ось так виглядає лоза. Визрівання в неї, можна сказати, чудове. Весною два рази він вимерзав, відбило із спящих бруньок, дав врожай не такий, як звичайний благополучний рік, але гарний. Це один кущик, зараз підійду, додам другий кущик. Ось ще один кущ винограду Італія. Як видно, весняні заморозки знищили всю лозу, відбивав він від голови куща, і ось такий він має стан на зараз. Аж тут пасинковий урожай в нього є, але він не, не дозріє, мабуть. Ось там на низу ягода, яка повинна бути зараз вже майже спілою. Тут он пасинковий, він ще зелений, а цю вже можна їсти. Зараз розкушу, подивлюсь, яка косточка. М-м-м.
Кісточка вже чорніє. Дуже, можна сказати, солодкий і мускат. Такий приємний, гарний. Ось така картина. От який він гронку може давати. М. Цікавий. Це все пасинковий. Але навіть в таку весну, яка цей рік була морозна, Італія мене радує своїм врожаєм. Дякую за увагу.